Доброго дня, шановне панство. Ще раз продовжуємо курс наших лекцій з дисципліни оптимізації технологічних процесів виробництва продуктів бродіння і виноробства. Сьогодні ми з вами розглянемо лекцію номер п'ять «Основні задачі оптимізації технологічних процесів». А розглянемо наступні е, питання. Заторкнемо методологічні основи, основи оптимізації, класифікацію, вибір і умови застосування методів оптимізації, постановка задач оптимізації та аналітичні, пошукові і статистичні методи. Також торкнемося визначення меж системи і критерії оптимальності. І так, нагадаємо про те, що методи методологічної основи оптимізації – це процес оптимізації лежить в основі всієї інженерної діяльності, оскільки класичні функції інженера полягають у тому, щоб з одного боку проєктувати нові, більш ефективні і менш дорогі технічні системи, а з іншого боку розробляти методи підвищення якості функціонування існуючої системи. Ефективність оптимізаційних методів, що дозволяють здійснити вибір найкращого варіанту без безпосередньої перевірки всіх можливих варіантів, тісно пов'язана з широким використанням досягнень в галузі математики шляхом реалізації інтерактивних обчислювальних систем, що спираються на суворо обґрунтовані логічні процедури і алгоритми на базі застосування обчислювальної техніки. Тому для викладу методологічних основ оптимізації потрібно залучення найважливіших результатів теорії матриць, елементів лінійної алгебри і диференційного числення, а також положень математичного аналізу. Оскільки розмірність інженерних задач, як правило, достатньо велика, оптимізаційні методи орієнтовані головним чином на реалізацію за допомогою електронно-обчислювальних машин. Методи оптимізації ефективно застосовують при проєктуванні і керуванні технологічними процесами, при проєктуванні технологічних процесів і виробництв, а також систем керування вибирається найкращий метод виробництва, схема виробництва, технологічний режим, варіант системи керування. При експлуатації технологічних процесів, лікеро-горілчаних виробництв, пиво-безалкогольної промисловості бажано забезпечити найкращий технологічний режим за допомогою оптимальної системи керування. В цих випадках виникає питання, а що ж таке найкраще?
Вихідною величиною при аналізі технологічних ланок з точки зору оптимального керування повинна служити техніко-економічна ефективність ведення процесу чи проєктування. Рішення задач оптимізації з використанням технічних засобів, особливо електронно-обчислювальних машин, пов'язано з коректною постановкою задач оптимізації. Це особливо актуально в зв'язку із широким застосуванням систем автоматизації, проєктування САПР і автоматизованих систем керування технологічними процесами АСУ Т П. Перша і відповідальна задача розробки алгоритмів – прийняття оптимальних рішень при проєктуванні е- і керуванні технологічних процесів, постановка задачі оптимізації від її, грамот, від, е, від її грамотного формулювання в значній мірі залежить а сам алгоритм оптимізації. І так, постановка задачі оптимізації. Для того, щоб використати математичні результати і чисельні методи теорії оптимізації, для рішення конкретних інженерних задач необхідно встановити межі системи, що підлягають оптимізації. Визначити кількість критеріїв, на основі якого можна зробити аналіз варіантів із метою виявлення оптимального, здійснити вибір змінних, що використовують для визначення характеристик і ідентифікації варіантів, і нарешті побудувати модель, що відображає взаємозв'язки між змінними. Ця послідовність дій складає зміст процесу постановки задачі оптимізації. Коректна постановка задачі служить ключем до успіху оптимального дослідження і асоціюється в більшому ступені з мистецтвом, ніж з точною наукою. Я вам про це казав і на починаючи взагалі наші, наш курс дисциплін. Це саме я кажу і на попередніх курсах, що будь-який технологічний процес – це мистецька е, частина. Особливо це стосується е, варіння пива, е, виготовлення вина, е, інших продуктів е, бродіння. Тому, е, скажіть, будь ласка, на оптимізацію нашого процесу може повпливати якість нашої сировини? Звісно, може повпливати. Чи є, чи буде це оптимізацією процесу, якщо ми покращимо сировину, яку ми закуповуємо для виробництва пива? Звісно, це буде оптимальними рішеннями цього, якщо, звісно, у нас, але на це впливає, знову ж таки, фінансова складова.
Тому в цьому і полягає сутність визначення оптиміза... оптимальних рішень. Для правильної і коректної постановки задачі оптимізації необхідно виконання наступних умов. Наявність одного критерію оптимальності. Тобто, якщо ми беремо так, або ціна, або якість. Наявність об'єкту оптимізації ступеня свободи для об'єкту керування керуючих впливів. Можливість кількісної оцінки оптимізуємої величини. Ну, обов'язково, щоб ми не оптимізували, чи ми оптимізуємо наше життя, чи ми оптимізуємо технологічний процес, має обов'язково у нас бути кількісна оцінка. Постановка задачі оптимізації передбачає існування конкуруючих властивостей об'єкту, вибір компромісного рішення і представляє у таких випадках процедуру рішення оптимальної задачі. В часткових задачах оптимізації, коли потрібно отримати екстремальне значення якого-небудь параметра оптимізації, конкуруючі властивості можна і не виявити. Можливість існування специфічних екстремальних властивостей самого об'єкту оптимізації потрібно враховувати при розгляді конкретної оптимальної задачі. При формулюванні задачі, е- при формулюванні задачі оптимізації можна виділити ряд послідовних етапів. Це визначення меж системи, вибір критерію оптимальності, незалежних змінних і побудова математичної моделі системи. Класифікація, вибір і умови застосування методів оптимізації. Існуючі, чис, існуючі числе, числові методи розв'язання оптимальних задач можна звести до трьох груп, а саме аналітичні, числові або пошукові, експериментально-статистичні або просто статистичні. Вибір того чи іншого методу оптимізації обумовлюється такими чинниками, як об'єм розрахунків, складність методу, розмірність задач оптимізації, можливість застосування комп'ютера в розрахунках. Для розв'язання конкретної задачі оптимізації обирають той математичний метод, який дозволяє отримати кінцевий результат за мінімальних витрат часу на розрахунки, або давав би можливість отримати найбільший об'єм інформації в задачі, яка розв'язується. На вибір методу оптимізації істотно, істотно впливає правильна постановка оптимальної задачі, а також вид математичної моделі. В даний час існує безліч методів пошуку оптимальних рішень задач. Пошукові методи можна класифікувати: методи умовної оптимізації, методи безумовної оптимізації, залежно від характеру екстремуму, методи локальної і глобальної оптимізації, залежно від, від характеру використовуваної інформації про функції мети розрізняють детерміновані і статистичні. Ну, це більш розширений варіант попередніх тих, що були визначені, а саме трьох груп: аналітичні, пошукові і аналітично, експериментально-статистичні і просто статистичні. В багатьох методах розв'язання оптимальної задачі, методи досліджень функцій, множинників Лагранжа, лінійне програмування застосовують поєднання декількох методів. Спочатку розв'язують задачу обраним методом, а на етапах розрахунку значень постійних коефіцієнтів чи деяких оптимізуємих факторів використовують інші методи, що дозволяє скоротити об'єм розрахунків. А, Мається на увазі, що на кожному етапі підбирається той метод розв'язання тієї чи іншої задачі, який, знову ж таки, є більш оптимальним для використання. Вважається, що найкращим є той з методів, з яким напрацьовано найбільше досвіду по оптимізації конкретного циклу об'єкту. Іншими словами, хочу вам сказати так: найкоротша дорога від пункту А до пункту Б – це та дорога, яку ви знаєте. Аналітичні методи. До аналітичних методів відносять ті, що дозволяють знайти оптимальне рішення без знаходження проміжних, неоптимальних значень. Вони застосовуються тоді, коли оптимізуємі функції задані аналітично і число незалежних змінних невелике. Це характерно для детермінованих процесів, тобто таких, які можна описати диференціруємими функціями. Аналітичні методи поділяють на методи дослідження функцій класичного аналізу, методи, що використовують невизначені множинники Лагранжа, варіаційне обчислення, лінійне і динамічне програмування, принцип максимуму та інші. Пошукові методи.
Засновані на послідовному розрахунку критерія оптимальності шляхом варіювання незалежними змінними по певному плану. Пошукові методи різноманітні за математичними розрахунками, до них відносяться різні модифікації градієнтних методів, круте сходження, випадкового пошуку та інші. Із цієї групи методів широко застосовується метод Гаусса-Зейделя. Заснований, заснований на тому, що всі змінні, що всі змінні фіксуються на певному рівні, а однією змінною варіюють до тих пір, поки критерій оптимальності досягне максимального значення. Потім це значення змінюють, потім це значення змінної фіксується і розрахунок повторюється з іншою незалежною змінною до тих значень, коли будь-які змінні аргументів будуть призводити до відхилення критерію оптимальності від його екстремуму. Статистичні методи. Статистичні методи застосовують у тому випадку, коли існує недостатньо інформації для математичного опису процесу, що розглядається, або він дуже складний і з цієї причини неможливо для нього скласти детерміновану математичну модель. Приклад потреби статистичного методу, ну, наприклад, подача електроенергії або подача ем, пари е, в різні пори року одного і того ж підприємства в різні пори доби, е, в різний час доби одного і того ж підприємства. Е, Приклади того, що в певний там час вночі падало, падала подача пари, і з-за цього змінювався технологічний процес. Відповідним чином це не піддавалося звичайним математичному дослідженню, наприклад, пошуковим або аналітичним методам. Тому вдалися до статистичних методів і з'ясувалося, що саме вночі працівники цієї котельні змінюють там напругу, і змінюють, і вони вечеряють, і тому не досить ретельно доглядають за обладнанням, і відповідно відбувається падіння подачі пари на технологічний процес, а саме в цей час відбувалося погіршення якості випускаємої продукції. Ну, це такі приклади неможливості використання цього, але ці статистичні дані розглянули і знайшли причину саме в цей час.
Що саме має в таких, в таких способах має використовуватись статистичні методи. В цьому випадку досліджуваний процес розглядають як чорний ящик. Залежність математичної моделі між вхідними і вихідними величинами одержують за даними дослідників пасивного або активного експерименту. До цих методів відносяться методи регресивного і кореляційного аналізу, метод Брандона, Бокса Уілсона та інші. Перевагою цих методів є простота і універсальність. Недоліком є мала надійність у випадку перенесення результатів досліду для одного і того ж об'єкту за інших умов пасивного експерименту. Для одного і того ж об'єкту можуть бути різні моделі, одержані пасивним експериментом. За статистичних методів оптимізації найчастіше застосовують планування експерименту, що дозволяє значно скоротити об'єм досліджень і розрахунок оптимального значення критеріїв оптимізації. Хочу нагадати основні ще послідовні етапи для оптимізації системи. Це ми зараз їх трошки все ж таки нагадаємо. Це визначення меж системи. Перед тим, як при, приступити до оптимізаційного дослідження, важливо чітко визначити межі досліджувальної системи. Межі системи задаються границями, що відокремлюють систему від зовнішнього середовища і служать для виділення системи з її оточення. При проведенні аналізу, звичайно, передбачається, передбачається, що зв'язки між системою і зовнішнім середовищем зафіксовані на деякому обраному рівні уявлення. Проте, оскільки такі взаємозв'язки е, завжди існують, визначення меж системи є першим кроком у процесі наближеного опису реальної системи. Ну, тобто, щоб у нас, щоб у нас температурні, наприклад, режими не випадали за наші значення. Наприклад, якщо ми оцінюємо, аналізуємо систему пастеризації, то ми розуміємо, що у нас не може бути температура пастеризації там триста градусів. Да? Ми визначаємо межу системи від і до. Критерій оптимальності, другий е, Другий ряд послідовних етапів, це другий послідовний етап визначення критерію оптимальності. Кількісна оцінка оптим, оптимізованої якості об'єкту називається критерієм оптимальності. В інженерних задачах, звичайно, вибирають критерії техніко-економічного характеру, тобто, ну, якість, наприклад, сировини і економічна частина – це її вартість. Проте спектр можливих формулювань таких критеріїв дуже широкий. При визначенні критеріїв можуть використовуватись такі економічні характеристики, як валові капітальні витрати, витрати в одиницю часу, чистий прибуток в одиницю часу, прибутки від інвестицій, відношення витрат до прибутку тощо. В інших задачах критерій може ґрунтуватися на деяких технологічних факторах, наприклад, коли потрібно мінімізувати тривалість процесу виробництва виробу, наприклад, тривалість процесу пастеризації, максимізувати темп виробництва, випуск більшої кількості продукції, мінімізувати кількість спожитої енергії, максимізувати навантаження і так далі. Незалежно від того, який критерій вибирається при оптимізації, найкращому варіанту завжди відповідає мінімальне або максимальне значення характеристичного показника якості функціонування системи, тобто або мінімальна витрата енергії, або максимальний випуск продукції. Тільки один критерій може використовуватись при визначенні оптимуму, тому що неможливо одержати рішення, що, наприклад, одночасно забезпечує мінімум витрат і максимум виходу продукту, і мінімум споживання енергії. Тобто у нас може бути щось одне ми беремо за критерій. Один із шляхів урахування сукупності суперечливих цільових, цільових настанов складається у тому, що якийсь з критеріїв вибирається в якості первинного, тоді як інші критерії рахуються вторинними. У цьому випадку первинний критерій використовується при оптимізації як характеристична міра, а вторинні критерії породжують обмеж... обмеження оптиміз... оптимізаційної задачі, що встановлюють діапазони змін відповідних показників від мінімального до максимально прийнятого значення. Математична реалізація критерію оптимальності називається функцією мети чи цільовою функцією. Вигляд критерію оптиміз... оптимальності визначається конкретним змістом розв'язаної задачі оптимізації і іноді може чинити суттєвий вплив на вибір методу рішення. На основі вибраного критерію оптимальності складається цільова функція або функція мети, яка представляє собою залежність критерію оптимальності від параметрів, що впливають на його значення. Наступна, е, наступний е, Етап, наступний етап – незалежні змінні. Ми просто нагадаємо. На третьому головному етапі постановки задачі оптимізації здійснюється вибір незалежних змінних, що повинні адекватно описувати припустимі проекти або умови функціонування цієї системи чи процесу. В процесі вибору незалежних змінних варто взяти до уваги ряд важливих обставин, що розглядаються нижче. По-перше, необхідно провести розділення між змінними, знання яких, е, яких можуть змінюватися, значення яких можуть змінюватися в достатньо широкому діапазоні, і змінними, значення яких фіксовані і визначаються зовнішніми факторами. По-друге, при постановці задачі варто враховувати всі основні змінні, що впливають на функціонування системи або якість проекту. Незалежні змінні повинні вибиратися таким чином, щоб усі найважливіші техніко-економічні вирішення знайшли відбиток у формулюванні задачі. Нарешті, ще одним істотним чинником, третім, що впливає на вибір змінних, є рівень деталізації при дослідженні системи. Дуже важливо ввести у розгляд усі основні незалежні змінні, але не менш важливо не перевантажувати задачу великою кількістю дрібних несуттєвих деталей. Тому що при виборі незалежних змінних доцільно керуватися правилом, відповідно до якого варто розглядати тільки ті змінні, що роблять істотний вплив на характерний критерій, обраний для аналізу складної системи. І четвертий етап – це модель системи. Після того, як характеристичний критерій і незалежні змінні обрані, на такому етапі постановки задачі необхідно побудувати модель, що описує взаємозв'язок між змінними задачі і відображає вплив незалежних змінних на ступень досягнення цілі, обумовленої характеристичним критерієм. Проте на практиці оптимізаційні дослідження проводяться, як правило, на основі спрощеного математичного уявлення системи, тобто на математичній моделі. Застосування моделей обумовлено тим, що експерименти за реальними системами, звичайно, потребують занадто великих витрат, засобів і часу, а також у ряді випадків виявляються пов'язаними з певними ризиками. У самому загальному уявленні структура математичної моделі включає головні рівняння матеріальних і енергетичних балансів, співвідношення, пов'язані з проектними рішеннями, а також рівняння, що описують фізичні процеси, що протікають у системі, наприклад, нагрівання, охолодження, чи рівняння, звичайно, доповнюються нерівностями, що визначають область припустимих значень незалежних змінних, дозволяють визначити вимоги, що накладаються на верхні або нижні межі змінних характеристики функціонування системи, і встановити ліміти наявних ресурсів. Ну, в нашому випадку, наприклад, при пастеризації наявність кількість мікроорганізмів у одному сантиметру кубічному пива. Таким чином, елементи моделі містять всю інформацію, що звичайно використовується при проектуванні або прогнозуванні характеристик системи. Ну, ось на цьому у нас, як завжди, питання до самопідготовки. О, ця коротенька тема, ми її розглянули. Ми завтра з вами спробуємо е, застосувати це на практиці. Е, Бережи Боже Україну та її захисників. Ще раз прямуємо до перемоги, до якнайскорішої. Дякую всім за увагу.